Друзі, вітаннячко. Перед вами Ямельницькі скелі. Я вперше тут, я вперше сюди зайшов. Це все зачаровує, тому робитиму відео і далі гулятиму, показуватиму цю красу. Про них я дізнався в інтернеті. Дуже важкий дохід з селищем. Перед тим дуже важко їхати автомобілем, потім йти потрібно. Практично немає ніякої стежини. В певний період часу я навіть подумав, що я вже заблукав. Жодних вказівників. Про ці скелі я дізнався з інтернету. Там дуже мало відгуків, дуже мало усього. Але люди писали, що місце не пропіарене, дуже мало тут туристів, мало хто про нього знає, але що воно не поступається Уричу, Тустані, а також е- е- Бубнищу, скелям Довбуша. Я на це все дивлюся вперше, я не знаю, куди йти. Просто іду і роблю відео. І ви знаєте, тут, тут справді круто. Тут справді круто. Такі скельні масиви. Фантастика, воно так тримається, типу. Ух, як тут холодно. Як тут холодно, те, що потрібно в літній день. Погляньте, які печери. Та ні, друзі, тут, тут справді дуже прикольно. Тим паче, що я тут вперше подосліджувати, полазити. Мені дуже подобається Тустань, але я там був десятки разів в, рі... в різні пори року. Практи... Не практично, а кожного року. Погляньте. Краса. Так, ідемо, напевно, знову ж таки не знаю, куди правильно, йдемо вгору. Йдемо вгору. Є доріжка, погляньте, як це деревце росте зі скали. Хух, знову вгору, вгору. Сьогодні вже добряче назаймався спортом, відвідав два водопади, Гуркало та Лазний. Погляньте, та Лазний. І зараз підіймаюся на скелі. Ось ви можете уявити, серпень місяць. Зараз пів шостої години. І, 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 і жодної людини.
Жодної людини. Повторюсь, досить складно знайти це місце. Потрібно йти попри людські будинки. Ого! Класно. Та ні, тут сонце відбиває, так? Тут дуже, дуже, дуже крутезно. Погляньте, які обриви, які скали. Дуже кльово. Недаремно я стільки дряпався. О, тут скелелазанням займаються. Ух ти! Ух ти! Краса! Ого, здається, вершина скель. Здається, вершина скель. Ой. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Така краса є тільки в Україні. Це наші Карпати, друзі. Сколівські Бескиди. Якщо матимете нагоду, заїжджайте. Я трішки підкручу, збі... зближу. Сонце мені б'є в очі, я не бачу практично картинки в камері. Ось бачите, і через це треба, через ті ліси потрібно пробиратися, аби зайти сюди. Ось там село. Далі звідти потрібно йти. Складно, але можливо і прикольно. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. Подорожуйте Україною.